п'ятого вересня погода в Україні буде все ще прохолодною, але покриття опадами буде незначним. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять градусів, мінімальна плюс шість. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс дев'яти, світлої пори доби підскочить до плюс двадцяти одного градуса. Найтепліше п'яте вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року – плюс двадцять дев'ять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – плюс п'ять. Доброго ранку і вдалого понеділка! Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.